Пане Олеже, хочу з вами поговорити про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Якраз 20 червня Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт номер 10439 про перезавантаження Бюро економічної безпеки, який є одним із зобов'язань, що Україна їх взяла на себе в рамках домовленостей з Міжнародним валютним фондом. І знаємо, що більше року ухвалення цього документа чекали найбільше якраз аналітичні центри, бізнеси і навіть міжнародні партнери. То чому так довго довелося чекати? І загалом, як має функціонувати Бюро економічної безпеки після свого такого законодавчого перезавантаження і де Україні взяти гроші, чи зможемо ми взяти гроші після цього перезавантаження на нашу оборонку?
Так, ну, після створення бюро кілька років тому, як єдиного органу по боротьбі з економічними злочинами, ми почали за ним пильно спостерігати. Ми як аналітичні центри, ну і бізнес-асоціації. І ми побачили, що на конкурсі, на жаль, на керівника бюро пройшов екс-податковий міліціонер з 17-річним стажем, і бюро почало повторювати ті практики, які були в податковій міліції, через що її ліквідували. Тобто не було такої, по суті, боротьби з чорними схемами, а саме чорні схеми, які у відповідальності бюро, це контрафакт, чорна торгівля підакцизними товарами, скрутки і таке інше, саме вони завдають шкоди державі близько 100 мільярдів гривень на рік. Тож ніякої боротьби з цими схемами ми не побачили, а побачили цілу низку окремих кейсів, коли бюро приходило до білого бізнесу. Тому з'явилася ідея більше року тому, що його потрібно перезавантажити за кращими практиками тих органів, які в Україні все ж таки вдалося створити якісно. Це НАЗК, НАБУ і Вищий антикорупційний суд. Тобто в комісіях на обрання голови має бути переважний голос міжнародників. А також всі кадри, які там є, також мають бути переатестовані комісіями з 50% міжнародників. І саме такий проєкт було написано. Через те, що він був настільки прогресивний, настільки радикальний, його блокували всі ті сили, які хотіли мати і далі ручне бюро, яке буде ходити куди йому сказали, і не дуже буде там боротися з схемами, які теж кришують певні особи. Тому супротив цьому проєкту був шалений. Цілий рік ми не могли взагалі зрушити його з місця, і тільки завдяки міжнародним партнерам МВФ, Світовий банк, G7 вдалося перемогти тим народним депутатам і тим позитивно налаштованим силам, які хотіли його повне перезавантаження. Зараз закон прийнятий, зараз формуються комісії з вирішальним голосом міжнародників, і ближчий місяць має запуститись конкурс на обрання нового директора.
Пане Олеже, то якими були ключові вимоги щодо ось цього перезавантаження БЕБу від представників бізнесу, різних асоціацій, загалом бізнесу і відповідних експертів у цій галузі?
Ну, ключовими було те, що перезавантаження органу має відбутись зараз. Кабмін наполягав, що перезавантаження це треба відкласти до після війни, тобто взагалі на незрозумілі терміни, а ми всі наполягали на тому, що воно має відбутись вже ближчими місяцями, тобто вже в цьому році. Тобто комісія
Пане Олеже, даруйте, мушу вас тут уточнити, то Кабмін саме наполягав на тому, аби відкласти цей законопроєкт на після війни, але чи були наведені якісь аргументи, чому так має відбуватися? Чому перезавантаження БЕБу саме зараз не на часі?
Да, ну вони згодні були на те, що комісія обере, але не з вирішальним голосом міжнародників, а 50 на 50, обере нового керівника, а всі інші кадри, переатестація і звільнення тих, хто не відповідає критеріям, відкласти на після війни, тому що потрібно зберегти професіоналів в органі, говорив Кабмін, потрібно зберегти керованість органів, ну, тобто дуже всі дивні були аргументи. Ми наполягали на тому, що керівника має обрати комісія з вирішальним голосом міжнародників вже зараз, і відразу після цього знов-таки комісії з міжнародниками мають переатестувати всі кадри з комісіями доброчесності, з перевірками майнового стану і викинути з бюро всіх негідників, хто не пройде цю переатестацію. І у підсумку в фінальній версії вдалося це реалізувати, тобто зараз буде запущена комісія, обраний новий керівник, після цього буде переатестовано всі кадри, і після цього будуть добиратись нові кадри теж комісіями з міжнародників. Це були ключові вимоги, всі вони виконані.
Пане Олеже, а як довго може формуватися ось ця комісія?
Там чіткі законодавчі терміни. Комісія на керівника має бути протягом 2 місяців з моменту прийняття закону. І це вже, ну, місяць вже майже минув, і залишився ще місяць. Після цього буде, згідно процедур, обраний голова, і відразу після цього формується комісія на переатестацію всіх кадрів. Вона має відбутись протягом року після формування цієї комісії.
Я правильно розумію, що варто після цього перезавантаження очікувати на те, що все-таки вдасться знайти додаткові сотні мільярдів на оборонку, вдасться доводити різні справи, які до цього моменту на рівні слідства завжди, так би мовити, ховали, і, відповідно, все це діло не нашкодить нашій економіці.
Ну, скажімо так, не БЕБом єдиним. До того, разом з тим, що перезавантажити БЕБ, є ще два органи, які в усіх опитуваннях бізнесу останніми роками знаходяться в топ-5 найбільш корупційних органів України. Це митниця і податкова служба. Через недостатньо ефективну роботу цих органів втрачаються через інші схеми, які якраз знаходяться в віданні цих органів, близько 250 мільярдів гривень. Тож, якщо додатково до БЕБ нам вдасться перезавантажити і ці органи, а митниця вже є в меморандумі з МВФ, тож це треба зробити до жовтня цього року, то тоді дійсно вдасться залучити до бюджету додаткових кілька сотень мільярдів. А через БЕБ, через його ефективну роботу, ну, ці цифри будуть вимірюватись там десятками мільярдів, там, скажімо, до 50, до 70 мільярдів. Тож потрібна комплексна реформа, перезавантаження якнайшвидше БЕБ, митниці і податкової, і додатково до цього потрібно завершити, посилювати судову реформу, бо це основа верховенства права, без цього дуже складно працювати.
Пане Олеже, то за яких умов може відбутися після перезавантаження БЕБу перезавантаження і податкової, і митної служби?
Тут не потрібно ніяких додаткових умов. Два законопроекти написані ті самими прогресивними народними депутатами. Це проекти 6490-д про митницю і 9243 про податкову, лежать в Верховній Раді так само, як і БЕБ, і блокуються певними силами. Тож, як тільки міжнародники активізують свої зусилля, ці проекти почнуть рухатись. Або, можливо, у прогресивних українських сил вистачить спроможності їх рухати раніше, ніж активізуються міжнародники, то ці проекти почнуть рухатись. От щодо митниці, наприклад, післязавтра вже почнуться робочі групи по доопрацюванню цього проекту до другого читання. Тож умова потрібна єдина – воля народних депутатів, щоб прийняти ці два законопроекти.
А чому її донині немає цієї волі?
Чудове питання. <clears throat> Ну, дивіться, якщо втрати бюджету 250 мільярдів, то їх же хтось заробляє. Якусь частину з цих мільярдів заробляють ділки, які організували цю схему. А якусь частину з цих мільярдів заробляють ті представники митниці і податкової служби, які їм в цьому допомагають, які в свою чергу мають знайомих, друзів і в парламенті, і в уряді. Тож питання на кілька мільярдів доларів, які осідають в чиїхось кишенях. І там щонайменше половина з них в кишенях держслужбовців. Тож, відповідно, ну, свою годівничку ніхто не хоче від цього відмовлятись і застосовуються всі сили, всі інструменти, щоб ці проекти блокувати.
Пане Олеже, а яким був фактор саме міжнародних партнерів у тому, що хай там рік лежав цей законопроєкт не прочитаним, але все ж таки ось його вдалося ухвалити? Наскільки ось цей тиск з боку міжнародної спільноти, з боку МВФ мав визначальний такий вплив на те, що ми зараз можемо говорити якраз про перезавантаження і митної служби, і податкової?
Саме ця позиція Міжнародного валютного фонду і G7 була вирішальною.
Угу.
Без неї не відбулось нічого. Питання було насправді поставлено руба. Або ви приймаєте цей проект про перезавантаження БЕБ, або ви зриваєте домовленості, зриваєте структурний маяк і не отримуєте 2,2 мільярди доларів. Тож тільки через цю однозначну позицію міжнародників цей проект був прийнятий.
Тобто, якщо говорити про податкову і митну службу, то подібні відповідні законопроєкти будуть ухвалені через тиск якраз міжнародників, так?
Ну, є невеличка надія, що це буде зроблено раніше, що наші прогресивні сили, які, в принципі, є в парламенті, вони активізуються, вони зберуться і протиснуть тих негідників, які це блокують, але шанси на це поки що невеликі. Тож ближче до жовтня активізується МВФ, знов-таки поставить ультиматум, або ви до кінця жовтня це приймаєте, або грошей не буде, і тоді всі забігають, всі заворушаться, <laughs> і буде прийнятий щонайменше проект про перезавантаження митниці. З податковою ще доведеться попрацювати.
Пане Олеже, а загалом якось це затягування ухвалення таких важливих законопроєктів, як законопроєкт про перезавантаження БЕБу, взагалі б'є по репутації України в очах міжнародної спільноти? Чи можемо ми зараз про щось говорити загалом, як це впливає, як наші міжнародні партнери сприймають нас, нашу владу через ось те, що якісь певні законодавчі ініціативи постійно затягуються або не ухвалюються вчасно?
Та наші міжнародні партнери насправді вже давно звикли. Тож це вже ніяк не впливає на репутацію України. Репутація України, на жаль, вже є такою в очах міжнародників, що є такою країною з перехідною економікою і з дещо високим рівнем корупції. Але все ж таки вони теж читають міжнародні рейтинги, вони бачать, що ми потроху карабкаємось в бік сусідніх європейських країн, і що наш рівень корупції потроху зменшується і прямує там до рівня Болгарії, Молдови, Греції, якось так. Тож є набагато більш корумповані країни, там африканські країни, велика кількість азійських країн. Ми десь посередині, є європейські країни. Тож ми повземо в потрібному напрямку, і міжнародники на це зважають. Але всі вони розуміють, що країна все ще є з достатньо високим рівнем корупції, і вони до цього давно звикли.
Ми повземо і все ж таки сподіваємося, що доповземо, як би це складно не було. Дякую вам, пане Олеже, за включення, за ці роз'яснення. Отож, координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетьман був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. Поспілкувалися про перезавантаження БЕБу та наслідки цього процесу для України і, зокрема, в акумулюванні нових грошей на нашу оборонку. На все добре і тримаємося.
На все добре.